Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Орина Єяєва. Вітаю і далі говоримо про таке. Скандал в автобусі. Водій вигнав школяра з учнівським посвідченням. Підготовка до зими. В підготовці до блекаутів люди роблять свічки власноруч. Вибори в Молдові. Чому це важливо для України? Водій відмовився перевозити школяра за учнівським квитком та виганяв його з автобуса. Соцмережі сколихнула сварка керманича автобуса номер тридцять два та школяра, яку встигли зафільмувати очевидці. Інцидент викликав обурення серед дніпрян, які не погодились з позицією водія. Чим завершився конфлікт, знає наша знімальна група.
На, тобі не хватає? На, заплати п'ятнадцять гривень.
Так при чем здесь одно к другому? Ну, это все, что у меня есть. Начинайте мне рассказывать. Я для этого льготника вожу с десяти до трёх.
У соцмережах з'явилось відео, де водій автобусного маршруту номер тридцять два відмовив школяру у проїзді за учнівським квитком. За словами очевидців, сварка затягнулася, керманич стояв близько п'ятнадцяти хвилин та намагався висадити хлопця. Лише після того, як одна з пасажирок оплатила проїзд дитини, автобус рушив далі.
У нас на Мирном учні, у них е, такий е, учнівський квиток, написано комунальне підприємство і в скобочках середня загальноосвітня школа номер сорок. А у нього якийсь синій був. А такі, ну, сині вообще казали, що це, ну, как би, профтехучилище. Я, може, щось не зрозумів з цього питання. Тому, якщо це школяр, то я вибачаюся перед школяром.
ка пе «Дніпро Д М Р» оперативно відреагувало на ситуацію, зазначивши, що з водієм провели розмову. Нагадують, що пільги для учнів діють без обмежень. Школярі мають право на знижку двадцять п'ять відсотків у автобусах та безкоштовний проїзд в електротранспорті.
Повідомляємо, що учнівські квитки діляться на три типи. Перший тип – це молодша школа, другий тип – це середня школа, третій тип – це старша школа. Вони відрізняються кольорами. Всі картки повинні бути пластикового зразка, як вони за рішенням виконавчого комітету прийняті. За паперовим учнівським квитком вони не перевозять дітей безкоштовно та за знижками.
Водій отримав попередження та залишається працювати на маршруті. Ми ж намагаємося зв'язатися з учнем, який став учасником подій. Слідкуємо за цим далі. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Ані техніків, ані мавіків чи бодай Еф Пі Ві. Український військовий поділився невтішними новинами після того, як ен ен бе у та Де Бе Ер заблокували роботу Дніпровської міської ради. Тепер отримання допомоги з Дніпра унеможливили. Військові обурені цією ситуацією і називають Дніпро містом, яке завжди підтримувало Зе Ес У. Через такі дії з боку правоохоронних органів військові, які зараз не можуть отримувати допомогу, змушені ще більше ризикувати власним життям. Виявив побратима на світлині в музеї. Учасників фотовиставки у Дніпрі сколихнула звістка. Один із відвідувачів серед портретів полонених і зниклих безвісті бійців впізнав на фото свого побратима. Цей випадок надихнув тих, хто розшукує рідних. Організатори кажуть, експозиція буде подорожувати Дніпропетровщиною. Докладніше в сюжеті.
Тетяна – мати військовослужбовця, з яким немає зв'язку вже двадцять дев'ять місяців. Жінка знає, син у полоні, надала його світлину для фотовиставки полонених і зниклих безвісти. Експозицію розмістили в музеї АТО. Згодом сталася подія, яка надала сил родині бійця.
Никто даже не думал.
Ніхто навіть не думав.
Второго числа зашел сослуживец моего сына.
Другого числа зайшов товариш по службі мого сина.
Они с девятнадцатого года вместе.
Вони з дев'ятнадцятого року разом.
Зашел и увидел фотографию моего сына.
Зайшов і побачив фотографію мого сина.
Звонит и говорит: я такой-то, такой-то, я служил с вашим сыном.
Дзвонить і каже: я такий-то, такий-то, я служив із вашим сином.
Керівниця музею зателефонувала мені, сказала, що один з хлопчиків узнав на фотографії свого побратима і попросила контакт, ну, попросив контакт мами. Ну, знову ж таки, ми виявили, хто це саме. У мене ж вони є всі підписані.
Фотографій в експозиції дев'яносто дев'ять і жодна не підписана, проте відвідувач виставки не сумнівався, що на фото його друг по окопу.
Тут на фотовиставці вони всі без підпису. Ну, ми це спеціально зробили, щоб не було інсинуацій якихось чи іншого щось. А якщо хтось із знайомих, ті, хто воювали з хлопцями, прийде, побачить своїх побратимів на цих фотографіях, будь ласочка, звертайтеся до керівниці цього музею, до працівників цього музею. Вони обов'язково мають мій контакт.
Організатори кажуть, після цього випадку виявили бажання доєднатися до проєкту ще кілька родин полонених і зниклих безвісти. Експозицію покажуть і в інших музеях Дніпра.
Це дуже важливо. Ми навіть в нашій групі ми написали про цей випадок, і це дуже людей вдохновило, саме рідних, мам, дружин, що про їх дітей також може десь хтось згадає, побачить фотографії, щось розповість. Це дуже-дуже важливо для родин.
Каждая мама,
Кожна мама, кожен родич, хто чекає.
каждый родственник ждет.
Сподіваюся, що виставка їм допоможе.
Надеюсь,
Про наших хлопців, які зникли, буде звістка. Я знаю, що мій син у полоні. На жаль, нічого не можемо зробити. А багато хто не знає.
Це, знаєте, як велика надія, що може хтось зайде, може побачить, може якась інформація буде. В общем, собираємо усе по крупицям.
Дніпрянка Наталія розшукує сина Олексія, зв'язок із яким втрачено більше ніж два роки тому.
Усюди розшукуємо, усюди пишемо, живемо від обміну до обміну, чекаємо на повернення.
Музейники погодилися без вагань, аби продовжити термін дії експозиції. Фотозахисників можна оглянути протягом місяця. Оксана Ващенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Координаційний штаб повідомляє, що в Україні повернули тіла п'ятсот одного загиблого воїна. Найбільша кількість полеглих з Авдіївського напрямку – триста вісімдесят два. Захисників, які загинули на війні, повернули завдяки взаємодії співробітників координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими із об'єднаним центром ес бе у, ем ве ес України та іншими представниками структур сектору безпеки. Після ідентифікації тіла передадуть родинам для гідного поховання. Допомога та підтримка сімей. У Дніпрі працює Центр соціальної підтримки «Обійми». До нього звертаються родини, які опинились у складних життєвих обставинах. Нагальним питанням є розірвання шлюбу. Тут же у соццентрі комплексно допомагають зберегти сім'ю чи підвищити батьківський потенціал. Як саме, дивіться у сюжеті Артема Ліфінцева.
Дар'я відверто спілкується із психологом. Жінка наразі розлучається зі своїм чоловіком і хоче, аби її п'ятирічний син жив із нею. Жодної зустрічі з фахівцем не пропускає.
Звернулася до, до цього центру за визначенням батьківського потенціалу, за психологічною допомогою. В мене робота проходила, ти приходиш на заняття, заняття триває більш-менш годину, це анкетування, це тестування, це теж е, така доволі дружня співрозмова.
У центрі «Обійми» допомагають сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Найчастіше звертаються родини, які розлучаються. Психолог Олег Прокопенко наразі веде п'ятнадцять родин. Для роботи з кожною в середньому необхідно вісім зустрічей.
Визначення батьківського потенціалу та рівень прихильності дітей або дитини до кожного з батьків. Це такі справи, які розглядаються в судах, коли розлучені батьки визначають місце проживання дитини або з, з мамою, або з татом.
Крім цього, тут працюють із дітками логопеди, психологи і інші експерти.
Послуги у відділенні можна отримати безкоштовно, максимальним терміном дев'ять місяців. Звернутися до нас можна як за направленням управлінь служб у справах дітей, закладів охорони здоров'я, освіти, так і без направлення.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року до відділення звернулася шістдесят одна родина, де виховують дев'яносто дві дитини. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.
Нацполіція та Ес Бе У затримали ще двох поплічників ер еф. Один з них затриманий у Дніпрі. Це місцевий мешканець, який підпалив військовий автомобіль та дві релейні шафи. А у Слов'янську було викрито наркозалежного чоловіка, який співпрацював з Еф ес бе та підпалював автівки за їхньою вказівкою. Зловмисники вже знаходяться під вартою. У Дніпрі до довічного позбавлення волі засуджено працівника залізниці, який зливав росіянам дані про рух військової техніки зе ес у. Суд визнав його винним у держзраді. Прокурори у суді довели, що він, маючи проросійські погляди, добровільно погодився на співпрацю з ворожими спецслужбами. Чоловік надсилав інформацію та світлини із даними про кількість, тип і пересування залізницею військової техніки зе ес у. На цьому заробив сімнадцять з половиною тисяч гривень. На суді винним себе не визнав. У Кривому Розі викрили організатора межрегіонального бізнесу з мільйонними доходами. Чоловік залучав до справи знайомих, які виконували функцію керівників, хіміків та кур'єрів. На території Дніпропетровщини та ще чотирьох областей банда виробляла і продавала канабіс, амфетамін, ем ді ем а та інші наркотики. Крім того, виготовляли альфа-пі ві пі у двох лабораторіях у Криворізькому районі. Під час обшуків вилучено наркотики на суму близько двадцяти мільйонів гривень. В Україні зростає попит на джерела світла через ймовірність віялових відключень під час холодів. Торік ми вже спостерігали дефіцит цих товарів на поличках магазинів. Люди активно скуповують свічки та акумуляторні лампи і зараз, щоб забезпечити собі комфорт у темний час доби та запастися. Деякі навіть створюють свічки вдома власноруч. Як саме, дивіться далі.
З наближенням зими українці знов готуються до можливих блекаутів. Одна з корисних навичок, яка може стати у нагоді – приготування свічок вдома. Все, що знадобиться, це віск, гніт, ароматизатор та якась ємність. Така саморобна свічка допоможе пережити вечори без світла та створити затишок вдома.
Через ворожі обстріли по енергетиці Україна періодично потерпає від віялових відключень світла. І це ускладнює життя громадян. Унаслідок цього зростає попит на свічки. Дніпрянка Влада – власниця свічкового бізнесу. Дівчина каже, зробити свічку вдома – це дуже просто.
Це соєвий віск, ось такий в пластівцях, аромаолія з будь-яким ароматом, який вам подобається, і, власне, кашпо. Вона може бути як з гіпсу, так і, наприклад, це може бути склянка, головне, щоб вона була термостійка. Також нам знадобиться гніт, він може бути бавовняний, може бути дерев'яний, там вже більше на ваш розсуд. Власне, для того, щоб зробити свічку, нам треба розтопити сам соєвий віск.
І вже потім у розтоплений віск додавати аромалію.
Влада відкрила власний бізнес у дві тисячі двадцять третьому році. Попри війну, страх та нерозуміння, що буде далі. Говорить, все ж вирішила ризикнути.
На той момент були саме блекаути, і був великий попит на всі ці свічки, а ми з мамою завжди любили а, щось таке, що пахне, домашній затишок, тому ми так подивилися, поговорили, вирішили, що свічки, мабуть, це саме те, що нам треба.
Тоді ж активно почали відтворювати власні ідеї та створювати різні дизайни на свічках.
Тому десь за півтора-два місяці ми вже на високому темпі змогли навчитися, трохи пристосуватися та вже до восьмого березня випустити нашу першу лінійку.
Власниця свічкового бізнесу радить брати натуральний віск, аби не викликати алергію. Та чи треба так ретельно готуватись до зими, експерти говорять так, хоча ймовірність саме блекаутів невелика.
По-перше, ні про які блекаути взагалі мова не йде, тому що блекаут – це розвал об'єднаної енергосистеми України на окремі енергоострівці. Якщо цього не вдалося зробити Російській Федерації в двадцять другому — двадцять третьому роках, то чому зараз, коли щільність протиповітряної протиракетної оборони зросла,
Фахівець додає, до українців ймовірно повернуться вимкнення світла по графікам, але радить не вестися на гучні заголовки про блекаути. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Допомога на майже шістдесят п'ять мільйонів канадських доларів. Про це заявив міністр оборони Канади Білл Блер. Пакет допомоги включатиме стрілецьку зброю, боєприпаси та захисне спорядження, а також виділення коштів на навчання українських військ. Новий пакет – це частина фінансування на п'ятсот мільйонів канадських доларів, про яке прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо говорив у липні. Данія надасть Україні двадцять перший пакет послуг військової допомоги на суму понад триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомляє Міноборони. Пакет включає озброєння та військову техніку. Вже цими вихідними у сусідній Молдові пройдуть вибори. Її громадяни мають обрати собі президента та визначити остаточний курс країни. Кишинів має історичний шанс закріпити в Конституції європейський шлях держави. Втім, як і в багатьох інших політичних подіях світу, тут не обійшлось без втручання росіян. Наскільки вплив Москви великий та чому нам не варто нехтувати ситуацію наших південних сусідів, розповідає Олександр Мірошнічев.
Молдова. Південний сусід України має схожу з нашою історію незалежності. Зокрема, як і ми, молдовани вже понад тридцять років потерпають від військової агресії з боку Р Ф. Ще з дев'яностих за підтримки Москви на території Молдови існує квазіутворення Придністров'я.
За часів повномасштабної війни Кишинів став надійним союзником України. Зокрема, сто двадцять п'ять тисяч біженців знайшли прихисток на території Молдови. Однак стосунки між Києвом та Кишиневом можуть кардинально змінитися вже наступними тижнями. двадцятого жовтня в Молдові відбудуться президентські вибори. Протистояти чинній проєвропейській очільниці Майї Санду будуть проросійські кандидати. Головним її конкурентом називають Олександра Стояногло. Недооцінювати вибори не варто, переконані експерти, адже у випадку перемоги проросійських сил Україна ризикує отримати на південному кордоні ворожий анклав.
І так є Придністров'я, єдине, що воно, звичайно, обмежено в ресурсі, обмежені, відповідно, в мотивації і в техніці, але якщо Російській Федерації, ну, вдасться спинити європейську інтеграцію Молдови, то автоматично вона почне збільшувати там свій політичний вплив. Це для нас, для Румунії, для Європейського Союзу надзвичайно негативний сценарій.
Крім того, молдовани визначатимуть не лише президента, а й остаточний курс країни. Виборці мають обрати, чи закріплювати європейський шлях Молдови в Конституції. Разом із Україною на початку дві тисячі двадцять другого року Молдова подала заявку на членство в Євросоюзі і згодом одночасно з нами отримала статус кандидата на вступ до Є С. Але й на референдумі простежується московський слід, кажуть експерти.
От на цьому, в принципі, проросійські сили роблять ключовий акцент, тому що, ну, там має проголосувати третина. Стратегія, ну, скажімо, два, два, два пріоритети. Це перша – зірвати явку, тобто шириться зараз засоб масової інформації, телеграм-каналами і так далі, соціальними мережами, заклики, щоб саботувати виборчий процес. Другий пріоритет – це, звичайно ж, щоб прийшли люди, ну, хто вже вирішить прийти, і, відповідно, проголосували проти.
Проросійський вплив на вибори заявили і представники Білого дому.
Коли до виборів у Молдові залишаються лічені дні, ми впевнені в наших попередніх оцінках, що Росія докладає активних зусиль, аби підірвати вибори в Молдові, а також її європейську інтеграцію.
Зараз з російським впливом на виборах активно борються. В Telegram та інших соцмережах блокують промосковські канали, а кандидата, який взагалі балотувався на вибори в столиці Росії Ілана Шора, не допустили до перегонів. Наразі, за даними опитувань Сі Бі Ес, Маю Санду підтримують тридцять шість відсотків виборців. За головного її опонента Стояногло свій голос готові віддати лише десять відсотків громадян Молдови. Перший тур виборів відбудеться вже цієї неділі. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи, щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Єяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.